Так, зараз саме час попити чаю. Палатку ми вже поставили. Так, зробили чайку. Ой, клас. Можна попити чаю. Ложку я не взяв, але не проблема, ми в лісі. В лісі можна що хочеш. Візьмемо так меду. Ой, і ще вкусніше буде, ніж з ложкою. Клас. Бомба. Дуже вкусно. Звісно, сонця немає. Все трохи сіро, але клас. Подихати, продихатись. Дуже добре вибратись. Вибратись в ліс — це, звісно, дуже круто. Ну от я вам покажу, де я знаходжусь. Це така гориста місцевість. Тут у нас гамачок. Ну, спальника ще не положив. Ну, коротше, якось так воно все буде виглядати. Отут, до речі, дуже затишно. Отак. Так, тут в мене місце. Тут я чайочок п'ю. І ліс виглядає якось так. Коротше, якщо запалиться вогонь, це буде чудо. То, що вітру взагалі. Вітру, тьфу. То, що дощ падав постійно і все мокре. Не знаю, я так пробую. Бо хочу сала з'їсти з хлібом. Блін, ну вогонь це, звісно, саме важливе. Ай. Как то все печально. Печально это все, конечно.
А ну щось там горить. Ну, давай, давай. Так, трошки голочок накидаємо. Ну, давай, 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 гори, гори. Яке воно все мокре, ужас. Ну дуже все мокре. Да, ні, не буде вогня. Треба було купити дрова. Нічого не буде. Хіба що десь дрова знайти сховані під якимось, в якомусь, коротше, місці сухому, куди вода не доставала. Ех, не буде дощу, не буде вогню. Коротше, хотів розпалити костер, нічого не вийшло. Ну, ніхто не відміняв того, що можна сало з хлібом з'їсти сирим. Нормально, пойдет. О, світліше стало. Подивись, який то ліс. Дуже крутий. До речі, я взяв дрон, зараз політаю ще на дроні. Клас. Ну, знаєте, їсти це завжди круто.
Шкода, що сало не пожарив, бляха. Я все одно хочу ще попробувати пожарити сало. Цілий тиждень падали дощі, і я приїхав в ліс, щоб пожарити сало. Треба було взяти з собою. І так з'їм.